Гей, це термінове включення із мого життя. Нарешті мої старання починають давати плоди, і я вступила у фінський вуз на програму для мігрантів. В цьому відео я хочу розказати, що це за програма, як я туди вступила. Я хочу показати відео, я думаю, таких ви, напевно, ніде не бачили ще, як я складала усний іспит. І хочу розказати про колектив, який там зібрався, які люди туди приходили, як це все відбувалося і чому я ледь не вилетіла із іспиту. Спочатку хочу розказати про те, як я взагалі додумалася вступати у фінський університет. Як ви вже знаєте, в минулому відео я вже говорила про те, що лише рік назад я отримала своє нормальне право на проживання, і в мене почалася інтеграція. І в цій інтеграції в мене є якби провідник мій куратор. Вона мене запитала, чим би я хотіла займатися, ким працювати у Фінляндії. Під час інтеграції ми можемо вивчати фінську мову до рівня B1, можемо доздавати кредити, якщо нам не вистачає в нашому дипломі кредитів, а можемо освоювати нову професію, щоб зайняти певне місце на ринку праці Фінляндії. І я сказала, що я хотіла б працювати в лабораторній сфері. Вона спитала, ти хочеш бути промисловим лаборантом чи медичним? Я сказала, що хочу медичним, але поки що вступлю на промислово в коледж, тому що медичний вуз мене не візьмуть. І вона сказала, ти, типу, як хочеш, це твоє право, але в тебе дуже хороший бекграунд для того, щоб вступити в університет, тому якби подумай над цим, може тобі б і в університет треба було б вступати. Ну, якось вона посіяла в мені цю думку, і я вирішила, що в коледж я і так буду вступати про всяк випадок. На раптом мені не дадуть місце в університеті. Але ще весною цього року я здавала іспити у відкритий університет вже на лаборанта медичного. І то був іспит аж на B2, хоча дозволяється з B1 якби вступати, але ви ж розумієте, що там дуже багато людей, всі хочуть вступити навчатися через програму для мігрантів, через відкритий університет для мігрантів. І тому дуже високий рівень фінської мови ми повинні мати. Я набрала тоді 42 бали із 62, і мене не пустили на усний іспит. Якби мене навіть не повідомили спочатку про те, що я не пройшла письмовий. Ну, тобто я його пройшла, я все виконала, але, напевно, я виконала на B1. Там було дуже багато різних завдань, І навіть питання до тих завдань вони ставились такою граматикою, яка для мене була занадто складна, коли слова дуже сильно видозмінюються, хоча ти розумієш, що ти знаєш ті слова, просто ти вже не розумієш, який контекст цих слів. І ось я не вступила в той відкритий університет, він був платним, але я вступила ось цей, про який я хочу вам розповісти. Це теж називається відкритий університет, але тут поки що немає професійних предметів, які вивчаються на конкретній спеціальності. Якщо я на цій програмі, на яку я вступила зараз, наберу хороші бали, і я їх можу подати вже весною 25-го року для того, щоб вступити на свій основний напрям в університет. Там буде усього 2 місця. Нас, людей, які хочуть вступити, дуже багато. І мені треба буде мати якомога найкращі бали для того, щоб вже вступити на конкретну спеціальність. Так як я дорослий іммігрант, я не так багато тут живу, я тут не виросла, не вчилась у фінських школах, то мені набагато складніше тут отримати освіту, ставки дуже високі, рівень знань треба мати з фінської мови дуже високі, і тому не дуже багато напрямків, як мені змінити мою професію, щоб мати роботу і достаток. Тому оця програма, яка у мене зараз є, вона дуже добре підходить <laughs> для такого старого пердла, як я. Чому я сказала про старе пердло? Того, що ті іспити у відкритий університет, які я складала ще весною, там були в основному люди, яким 18-19 років. Вони тут виросли, там, нехай їх там в 5 років привезли сюди, вони тут виросли, вони тут вчились в школах. Коротше, вони місцеві і вони йдуть на цю програму для мігрантів, тому що вони теж вважаються мігрантами, так як вони мігранти другого покоління. А от таких вже кому там 30, 40, 50, вони <clears throat> не приходять на цю програму. Для них це, напевно, занадто важко. І крім мене, там я бачила десь близько 4 жінок і одного чоловіка, який набагато старший, ніж я, а так всі інші там було 18-19 років, 20, не більше. А ось ця програма, на яку вступила, ось ця зараз, тут я помітила, були в основному дорослі люди, середній вік, мені здалось, десь, може, 33-34 роки. Тобто ми всі вже були дорослі, у нас вже у всіх є якийсь трудовий досвід, є професії, але нам треба якось крутитися, змінюватися, щось нове вивчати для того, щоб мати роботу. Для того, щоб попасти на цю програму, я подала заявку, я не надавала ніяких дипломів, Я просто написала, чому я подаю на цю заявку і на яке направлення я хочу потім вступити, наприклад, якщо я вступлю на цю програму, отримаю бали, і ким би я хотіла б, на кого я хотіла би навчатися, якщо мене б взяли б, наприклад, чисто гіпотетично. Я склала іспит письмовий спочатку, він проводився віддалено, але якби хтось може подумати, що якщо він проводиться через інтернет віддалено, то ніби там хтось може списувати. Я гадаю, таке може бути, але все-таки, коли ми всі зібралися вже на усний іспит після першого відбору, то там могло виявитися, що ти не розмовляєш так, як ти пишеш, хоча між письмом і тим, як ти говориш, може бути різниця. В тебе може багатий бути той пасивний словниковий запас, але може бути маленький активний. Ну, це така нормальна історія для мігрантів у Фінляндії. Ми можемо багато куди писати, але у нас може не бути співрозмовників, з ким би ми могли б поговорити, тому у нас маленький той усний словниковий запас. І там навіть було в правилах написано, якщо ви будете списувати десь, то ми помітимо, що це не ви написали, а чат GPT, наприклад. Тому треба було от максимально, <laughs> максимально не бути схожим на чат GPT, писати чесно. Письмовий іспит складався з розуміння на слух. Там у нас був монолог про те, що люди у Фінляндії купляють багато ліків для того, щоб заснути, але люди чомусь не вивчають проблеми, які призводять до того, що в людини немає сну. Ось, наприклад, монолог був з такою темою. А також нам треба було прочитати текст і відповісти на запитання до нього. І також нам треба було написати самому текст. Також у нас перевіряли граматику. Там граматика була нескладна на B1, і на оцей письмовий нам давали 45 хвилин, і на текст нам окремо давали 30 хвилин. І там з письмовим тестом теж було так складно. Якщо ти набереш 25 балів, якщо ти складеш нормальну граматику на слух і прочитаєш текст, відповісиш на запитання, то тебе переправляють на інший етап, на написання вже текстів. Тобто треба для цього було набрати 25 балів із 45 мінімум, і тільки тоді ти міг писати текст.
І коли ти вже написав текст, на який давалось 30 хвилин, то в тебе повинна бути повна кількість балів, і ти повинен був залізти у 50 місць. Тобто на усний іспит нас усього потрапило після першого відбору 50 людей. І треба було мати не просто B1, а саме найкращі-найкращі оцінки, найкращі, ніж у всіх. На усному іспиті нас було 50 людей, ми всі зібрались також вже в інший день віддалено через інтернет, через програму Zoom. І ми всі бачили один одного, коли ми там зібралися. І я помітила, що там дуже багато людей з такими східнослов'янськими прізвищами, які трапляються в Україні і в Росії трапляються. І тоді я вирішила порахувати, скільки ж цих прізвищ тут зібралося, і виявляється, що ми там потрошку вже йшли, скажімо, з ефіру, тому що ми переходили в приватну кімнату, і в нас там питали наші документи, щоб підтвердити, що я – це дійсно я, там, прізвище, ім'я і фотографія. От, і ми потрошку йшли, і коли нас вже залишилось десь 43, я порахувала, що слов'янських прізвищ там було близько 11 на той момент, і це я не рахую поляків і словаків. Тобто, ну, слов'ян різних там східних, західних, різних національностей було дуже багато на тому іспиті. Як я вже сказала, на самому початку ми показували свої документи, і коли я прийшла в цю приватну кімнату Zoom, і вчителька спитала, чи можна ваші документи подивитися, і каже, а потім така каже: підожди, а як тебе звати? Кажу: Юлія. Каже: дивно, у нас немає тебе в списку.
Moi. Julia. Suomessa. Tämä on transliteraatio.
Вона мені там така каже: а, оце твоє ім'я Юлія? Кажу: так, Юлія. <laughs> Я, коротше, в Zoom підписала себе як Джулія, по-фінськи воно б, напевно, звучало як Юлія просто, тому що люди, коли стикаються за кордоном з моїм ім'ям, вони не розуміють, як його читати. Тим паче, що у фінській мові Y читається як Ü, ну і там, коротше, плутанина така відбувається. Тому я пишу себе Джулія, і всі знають, ну, в принципі, будь-яка людина хоч раз в житті в якомусь там фільмі бачила Джулія і так далі. От, і тому, коли вона читає Улія є, а Джулії немає, то в неї виникало до мене питання. Якщо хочете, трошки розповім, які люди були зі мною в одній команді. Нас тоді поділили по 5 людей, нас 50 всіх, поділили по 5 людей.
І ми повинні були ніби ініціювати розмову один з одним, ставити один одному питання, розповідати на ту тему, яку нам поставить вчитель. І ми це повинні були робити по 5 людей. В нас спочатку було 5, але потім чоловік один посеред ефіру відвалився, напевно, у нього інтернет відключився чи ще щось. Ну, це означало, що він більше не буде приймати участь у іспиті. Там були такі правила, якщо в тебе не працює відео, якщо в тебе не працює мікрофон, якщо ти мовчиш, якщо ти відвалишся, і це не твоя, якби, причина, не ти причина тому, що ти кудись пішов з ефіру, то тобі не можна далі приймати участь в цьому іспиті. І тому треба було дуже добре готуватися до того, щоб була хороша камера, хороший мікрофон. І це мене <laughs> якраз і підвело. Я думала, що в мене хороша техніка, а виявилась хренова. Там була дівчина із Словакії, вона живе вже десь 10 років у Фінляндії. Вона дуже добре говорила по-фінськи. Якби мені не сказали, що вона із Словакії, я б подумала, що вона із Фінляндії, хоча на ту програму могли подавати лише мігранти. Також там був хлопець, я точно не пам'ятаю, з якої він країни, у нього таке ім'я, мені здається, що він з якоїсь іспаномовної країни. Він говорив, що він інженер і живе у Фінляндії 2 роки. І він доволі добре говорив по-фінськи, він казав, що в нього вже закінчилась інтеграція, і ось він хоче займатися, не пам'ятаю, якою професією, але щось в сфері харчових технологій. А також там була жінка, вона була набагато старша, ніж я, вона із Таїланду, жила один рік вже в Фінляндії, і вона доволі добре говорила, як для одного року життя у Фінляндії. От, наприклад, у мене не було такої, я не вміла так добре говорити. Я могла якось так про побутові речі говорити, а в нас там була тема розказати про себе, про свої плани, про те, чим ти займаєшся, займався, про свою професію. Це вже більш високий рівень, і вона хоч і з помилками, хоч і коротко, і так дуже скорочено, але вона все-таки вміла це все говорити, і вона дуже велика молодець. І так, як я не вилетіла ледь з цього іспиту? Мене спочатку підвело те, я думала, що я буду складати іспит на стаціонарному ПК, і я купила зовнішню камеру сюди, купила Ці наушники з таким мікрофоном. І, коротше, у мене просто раніше завжди був ноутбук, і я не думала, що для того, щоб оці наушники з мікрофоном працювали, потрібна от така от штучка. Вони, типу, <laughs> втикаються в стаціонарний комп, а сюди штекер від наушників. І тільки тоді я могла не лише чути, але й говорити. Я цього не знала. Я це дізналася за декілька днів до іспиту, коли перевіряла свою техніку. Далі виявилося, що моя камера нова, зовнішня, вона не вміє показувати якби зблизька. Вона може показувати фон, але вона не вміє фокусуватися на якихось деталях, вона не показує літери на моїй ID-картці, яку я показувала на іспиті, не показує фотографію. Я перевіряла на ній, я перевіряла на своєму мобільному телефоні, на якому нормальна камера, але там теж воно чомусь не фокусувалось. Коротше, виявилось, що мені потрібна камера, яка вміє фокусуватися. І це вже я дізналась про це в ніч до іспиту. Я просто думала, а як виглядає моя картка на камеру? Я вирішила її взяти, так от підвести до камери, і виявляється, що там нічого не видно. От, потім я згадала, що на моєму ноуті є камера, але вона дуже галіма, дуже так розмито знімає, але виявилося, що вона якраз таки вміє показувати і літери, і фотографію добре видно, хоч вона сама така дуже погана. І вишенка на торті – це те, що у мене посеред іспиту пропав звук. Не те, що я не чула, мене не чули вчителі. Ой, я думала, мене зараз викинуть. Ні, вони просто сказали, що повтори ще раз, все нормально. Кажу, дякую. І так, як же проходив цей усний іспит? Нам дали всього 20 хвилин, і за ці 20 хвилин ми повинні були всі, спочатку в п'ятьох, але один відвалився, потім в чотирьох поговорити на ті теми, які нам сказали. Це повинно бути так, ніби ми один одного знаємо, і ми можемо ставити один одному питання, і це не монолог якоїсь там окремої людини, а повноцінний діалог між людьми. Коли почався наш відлік часу, наші 20 хвилин, то я подумала, буде доречно, якщо я спитаю, хто хоче почати першим.
Kuka haluaa aloittaa?
Я спитала, але побачила, що у людей просто вимкнені мікрофони. Там видно, увімкнений мікрофон чи вимкнений. І ніхто не запитав, а чи не хочеш, Юля, ти першою? Ніхто не сказав, а можна я? Ніхто не сказав, ми передаємо тобі слово. Всі просто сиділи і мовчали.
<laughs>
Ну, була така мовчазна нота, і мені прийшлось щось самій першою вигадувати, щось говорити. Я просто подумала, напевно, хтось боїться, хтось вперше прийшов на іспит. Ну, такі можуть бути різні складнощі. І наш час йде, і якщо ніхто не почне, то ніхто з нас не отримає балів.
Nyt mulla on kotoutumissuunnitelma. Olen vähän opiskelemassa Savonian kurssissa. Kurssi on kemialliset laskennalliset perusteet laboratorion alalla. Tämä on vain 5 pistettä. Me opiskelemme kurssissa esimerkiksi atomien rakenne ja liuoksen laskemisesta. Saavuin Suomeen 3 vuotta sitten, ja koska minun mies sai turvapaikkaa Suomesta ja aikaisemmin asuin Ukrainassa ja siellä valmistuin valtiotieteen maisteriksi ja tämä on yliopistotutkinto.
А ким хочеш бути, коли виростеш?
Я учитель, то докторка.
Докторкою якою?
Медсестра.
Haluaisitteko kertoa jotain sinusta? Ole hyvä. Hyvä. Sinulla on hyviä kielitaitoja. Kuka haluaa jotain lisätä? Esimerkiksi. Sinun vaihtoehto on hyvä, hyvä ammatti. Kiitos vastausta. Haluaisitteko kertoa?
Як я зрозуміла, в нас там ще залишився час, і нам поставили друге питання, які у тебе плани?
Я гадаю, що вони хотіли дізнатися про нашу мотивацію, чому ми прийшли туди, чому ми хочемо на цю програму для мігрантів. Тому що вона все-таки розрахована не просто, щоб ти там став більш розвинутим, щоб ти краще знав фінську, вона не для того, вона для того, щоб набрати балів і потім вступити в університет за рахунок цих балів, якщо вони виявляться кращими, ніж в когось. І там, я думаю, дали місце тому, в кого були якісь чіткі плани, хто хотів, наприклад, вступати так, як я, хто вже знав, куди він хоче, що це за професія, що він буде вивчати. І чим більше ти таких деталей скажеш, тим більше вірогідність, що тебе візьмуть на цю програму. А вже ж, якщо в тебе хороша усна фінська, ну, як мінімум B1-1, а як максимум це вже як в кого які будуть результати. По результатам цього усного іспиту нас відібрали усього 20 людей із 50. Тобто 30 людей не отримали ніякі, ну, може, отримали бали, але вони отримали менше, і 30 людей не пройшли на цю програму. І пройшли усього 20. І в оцю двадцятку, ви уявляєте, в оцю двадцятку я вступила. Уявляєте? У цю двадцятку. 30 не вступили, 30 людей пішли у небуття, а мене залишили. На друге питання мені вже не прийшлось нікого викликати на відповідь або самі починати, тому що це робила вчителька. Давайте глянемо, що я відповідала.
<clears throat> Mä haluaisin tulla bioanalyytikoksi. Mulla on ammatti politiikan alalla, mutta sen huolimatta minä tykkään kemiasta, siksi olen opiskelemassa nyt Savonian kurssissa. Ja mä tykkään ihmisten anatomiasta ja fysiologiasta. Mä haluan työskennellä kunnan laboratoriossa tai yrityksessä. Mulla on paljon vaihtoehtoja, koska tämä on monimutkainen ammatti. Mä voin valita, mitä minä haluan tehdä. Esimerkiksi.
We're sorry. Your call cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again.
Kuuleeko nyt? Mä valitaan laboratorion ala, koska mä haluaisin työskennellä Kunnantalaboratoriossa tai yrityksessä. Minulla on paljon vaihtoehtoa, mitä mä voin tehdä. Esimerkiksi tämä voi olla gematologia tai histologia tai näyte. Minä voin työskennellä itsenäisesti ja ihmisten kanssa. Minulla on paljon polkuja tässä tapauksessa.
Ви знаєте, мені дуже подобається така тема, що якщо ти вчиш фінську, якщо ти вчиш її добре, я ще й до того вчила сама, в мене не було оцих мовних інтеграційних курсів, то якщо ти стараєшся, якщо ти потім ходиш на іспити і хочеш чогось добитись, то ти цього добиваєшся, тому що ти багато вкладаєш в це, тому що твої зусилля, твоя праця, вона дарма не пропадає. Оце мені дуже подобається. Це перше. Друге, те, що я вступила, або перше те, що я вступила, друге, це те, що я можу докладати зусиль і вони винагороджуються. А третє, мені сподобалось те, що це все-таки для мене був стрес-тест, це був для мене перший усний іспит, і це був іспит з іноземцями на іноземній мові, з тими, кого я не знаю, я не знаю їхнього рівня фінської, я не знала, які будуть питання, про що будуть запитувати. І я подивилась ще раз, як може себе вести колектив, наприклад, коли люди один на одного дивляться і ніхто з них не хоче відповідати, бо кожен з них думає, нехай відповідає хтось інший. От, типу, такий колективний ефект може ставатися. І я вважаю, що я дуже гарно себе повела, і це лише мені додало плюсів, те, що я була активною при розмові, те, що я не сиділа, тобто я показувала свої комунікативні навики, і це у Фінляндії дуже цінується. Наступного разу, коли в мене буде час, я ще зніму відос про той раз, коли я не вступила, бо там теж були цікаві іспити. Я думаю, для тих, хто теж буде в Фінляндії кудись намагатися вступити, таким людям буде дуже цікаво послухати про те, як воно там все відбувається, які там люди приходять. Там набагато складніші іспити, там набагато більший спектр тих аудіо, яких ми слухали, набагато ширший спектр тем. До речі, були медичні теми, коли я тоді намагалася вступити, і їх було набагато більше текстів. Ми набагато більше текстів писали від себе на різні теми. А навіть там була щось типу стаття у газету, ну, невеличка стаття про свою думку. Тобто там набагато складніше все було, і я думаю, що я ще складу про це відосик. Наразі, коли я вступила в цю програму, Мені моя інтеграція вже не здається такою сірою, безперспективною. Мені здається, що моє життя складеться набагато краще, ніж <laughs> я думала про нього ще до цього. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайки або не ставте лайки. <laughs> Хочете, поздоровте мене. Я стала трошки щасливішою людиною від того, що зі мною сталася така подія.